Благодійний марафон з вірою в майбутнє у Палаці дітей та молоді проводять вже дев'ятнадцятий раз. Цього разу його організовано на підтримку чотирьох талановитих дітей Рівного. Це випускники профільних шкіл П Д М. Серед них і Христина Іванців. На виставці, яку розгорнуто в фоє палацу, чимало її робіт. Талант дівчини багатогранний. Насамперед вражають ось ці її пано під назвою «Ангели». Є тут також і вироби з глини. Працювати з цим матеріалом непросто, а відобразити у ньому задумане ще складніше.
Перш за все, її потрібно добре розімнути, а потім е, робляться різні пласти, форми виліплюються і, і таким чином, коли це все докупи збирається, то виходить робота.
Доробки Христини Іванців – це своєрідна вишенька на торті експозиції школи образотворчого мистецтва П Д М. Загалом же тут представлено майже три сотні найкращих виробів колишніх і нинішніх учнів цієї школи.
Три панно зроблені в техніці клеєного льону на тему квіти і на тему творчий натюрморт. На виставці ще представлена кераміка, кераміка серії риби, це учні шостого класу, і дві серії пейзажів, зимові і весняні пейзажі, це учні четвертих і других, третіх класів.
Як зауважує керівник закладу Ірина Первушевська, марафон – це не лише візитівка Рівного, це надбання усієї України. І навіть у такий нелегкий час він продовжує свої шляхетні справи.
Скрутний час, але ми своїм марафоном хочемо довести, що навіть в такий скрутний час українці готові на випробування. Українці, не дивлячись ні на що, вірні своїй ідеї, віри в майбутнє, так як носить і назву наш марафон.
Марафон триватиме до восьмого травня. Впродовж цього часу у П Д М відбуватимуться виставки, вернісажі, концерти. Виручені під час його проведення кошти будуть використані для підтримки юних талантів та спрямовані на допомогу п'ятьом дітям з центрів «Особлива дитина» та «Пагінець». Галина Баранчук, Володимир Струс, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».